Шостий, шостий, це 15-й, як чути? Вони прорвалися, повторюю, вони прорвалися. Дуже небезпечні хижаки, нічні, заходять у темряві тобі за спину і стрибають. Якщо знаєш, що поруч химера, крути головою на 360 і спину прикривати друзям не забувай. Химера – результат численних експериментів, має вигляд чотирьохлапої істоти з двома головами, одна з яких недорозвинена. У химери дубльована система внутрішніх органів, у тому числі і мозок, що дозволяє їй легше переносити травми. Якщо зашкодити серцю, інше продовжуватиме функціонувати. Відсутня центральна кровоносна система, все тіло пронизане капілярами. При пораненнях це дає химері великі шанси вижити, незважаючи на втрату крові. Мутант здатний до швидкої регенерації, як невеликих подряпин, так і пошкоджених кінцівок. Як зброю використовує величезні пазурі на передніх лапах. Химери жахливо сильні, вправні та хитрі. Істота завжди з'являється зненацька, любить нападати зі спини. При виявленні може відступити, але ненадовго. Завдяки деяким властивостям лап тварина може пересуватися майже безшумно. І найчастіше визначити, що химера поруч, можна лише за датчиками руху. Потужні задні лапи дають можливість монстру стрибати на велику відстань, що разом із величезними кігтями химери робить її атаку небезпечною для жертви. Найбільшу небезпеку химера становить уночі, виходячи на полювання. Вдень тварина відсиджується в лігві, проте мали місце випадки зіткнення з химерами у світлий час доби. Перед тим, як атакувати, може видати тихе шипіння на півсвист. Взагалі ж практично безшумний монстр. Зомбовані – це люди, які зазнали нападу контролерів або впливу пси-установок, що повністю втратили особистість і здатність мислити. Єдине, що в них залишилося – інстинкти та життєві звички. Руйнування особистості залежить від сили та тривалості впливу. Порушилися багато функцій організму та практично відсутня чутливість до болю, інстинкт самозбереження та мислення. Спокійно переносять радіацію та пси-випромінювання, тому можуть атакувати сталкерів у тих умовах, у яких останні боротися нормально не можуть. Відновити колишні людські якості напівмерців неможливо. При значних скупченнях становлять серйозну загрозу. Зомбовані часто зустрічаються у місцях проживання людей, у занедбаних спорудах, біля таборів, завжди збираються у компанії собі подібних, можуть сидіти та відпочивати біля багаття, як звичайні люди. За наявності багаття завжди гріють руки.
Атакують людей і не чіпають тварин. Втрата всіх вищих функцій мозку відбувається не відразу. Наприклад, на Янтарі є кілька зомбованих свободівців, здатних бігати, швидко атакувати та перезаряджатися, а також реагувати на обставини під час бою. Якщо зомбі доживе до останньої стадії розпаду, він уже не буде здатний ні на що, окрім безцільного блукання чи топтання на місці. Звичайний стан: безцільно ходять по зоні, сидять, стогнуть, бурмотять уривки фраз. Гальмування всіх фізичних процесів в їхньому організмі веде до того, що вбити їх досить важко. Після важкого поранення слідує нетривала агонія. Потім зомбі встають і намагаються напасти, йдуть за кривдником. Найчастіше при собі можуть мати предмети побуту, зброю тощо, і намагаються ними користуватися. Фантоми є продуктом впливу пси-випромінювання на мозок людини. Сталкер бачить перед собою мутанта, що наближається, примарного жовтуватого відтінку. При атаці стрибають на сталкера, що викликає затьмарення розуму. Ці бувають двох типів. Одні гравітацією кидають у тебе предмети, інші намагаються підсмажити. Хто недосвідчений, починає кола намотувати. А ось це якраз не треба. Є у полтергейста одна особливість, навіть дві – сліпий і глухий. Не бачить, не чує, проте чудово відчуває все, що рухається. Досвідчений мисливець з полтергейстом працює так: завмер на якийсь час, вистрілив і знову завмер. Воістину надприродні невидимі істоти, що зустрічаються тільки в глибині зони, мешкають, як правило, усередині напівзруйнованих будівель. Про походження нічого достовірно не відомо. Існує легенда, що це духи сталкерів, які потрапили під потужний викид радіації. Будова тіла полтергейста схожа на будову тіла людини, однак із деякими змінами. Відсутні ноги та видозмінена голова, яка зрослась з тілом. У своїй нематеріальній формі напівневидимі, оскільки представляють собою певний потік електрики або вогню. Постійно облітає свою територію, нічим не займається. Ворога відчуває на великій відстані та атакує негайно. Під час смерті розпадається на криваві шматки, які буквально випаровуються у повітрі. Найскладніше з цим звіром його вбити. Він живий, як танк. Найголовніше, що можу порадити ефективного – пробуй дробом впритул. Головне пам'ятай, гігант розкидає все, що не залито на 2 метри бетоном, хоч би скільки воно важило. Тобто атакуй його зверху. Краще тільки переконайся, що опора в тебе міцна. Величезний краплеподібний монстр до 2 метрів на зріст. Для пересування та атак використовує так звані руконоги. Дуже живучий. Атакує або підійшовши впритул, або плескаючи гіпертрофованою кінцівкою по землі, створюючи локальну ударну хвилю.
Можливо, є безстатевою істотою, має громісткий безформний тулуб і недорозвинену ногу під хвостом. Попри це, бігає він непогано, у контратаки ходить бадьоро. У псевдовелетня велика, але трохи менше за тіло голова і нерозмірно маленький по відношенню до тіла рот. Його нерівну голову прикрашають численні вм'ятини, сліди якихось мутаційних процесів. Схоже, бачить псевдовелетень лише одним оком. Досить дурний, але винятково сильний і витривалий. Походження його невідоме, але, ймовірно, це людина. Мутант полює виключно самотужки. Певної тактики полювання у псевдовелетнів немає. Гіганти часто зустрічаються в підземних лабораторіях, але можуть і вибиратися назовні. Побачивши людину, з риком кидаються на неї. В основному харчуються щойно вбитою здобиччю. На людей нападає завжди і без зволікання. Озброєний сталкер для нього найлютіший ворог. Ніколи не відступає навіть під градом куль. Ймовірно, така злість велетнів до людей пов'язана з експериментами, в яких вирощували цього мутанта. Ну а про інших істот ми вже згадаємо в наступному відео. Підписуйтеся, лайкайте та не забувайте коментувати.